Що по недолікам та по експлуатації закопаного каркасного басейну? Е, дивіться, про воду. Воду я вже спускав, бо замінював форсунки, я спускав воду нижче, нижче оцієї форсунки. Ось, бо там потрібно було під велику форсунку вирізати отвір і її вкрутити, тобто я спускав нижче. Басейн не завалив, не завалився, це чудово. Далі, що по воді? Е, нижче того отвору він спускатися ніколи не буде. Вода тут буде постійно. Після зими я вже буду намагатися фільтрувати цю воду, чистити басейн. Як, ну, як це мені вдасться чи не вдасться, я буду вам показувати, розказувати. Тож так, спускатися він не буде. Спускатися він буде тільки тоді, коли він уже проб'ється, чи заржавіє, чи проткну ногтем, чи ще щось з ним трапиться. Тільки тоді я вже спущу воду, розберу і поставлю сюди металічний басейн Азура, який спеціально під закопку. Далі, по насосам, по фільтрам. У мене насос стоїть пісочний на десять з половиною кубів. Він може знизу до верху видавати воду, там, здається, чи на шість, чи на вісім метрів. Тобто з цим проблем ніяких нема. Єдиний нюанс з монтажем: потрібно, щоб вхід в насос був нижче, ніж е, ось цей отвір. Ну, тобто, щоб вода самотьоком текла, щоб насос там дуже не, не страждав, щоб не всмоктував воду, а вода трішки само, самотьоком йшла. Ну, в принципі, все. Більше тут, ну, по нюансам нічого нема. Обслуговувати його удобніше, ніж коли він стоїть на землі. Якось так.